В нього.
4 пол 9.
Ніхуя себе. Дурачок. 4 9 4 у нас велосипедист впав з гори.
9 4 у нас велосипедист впав з гори.
Ми тут! З іншої частини, йоп твою.
Що там, швидка?
Я в порядку.
Ти в порядку, ти пролетів з висоти хуй за скільки? Що, приколіст нахуй чи що? Нічого не розбив, не зламав, блядь.
Напевно, я в порядку. Не знаю, узнаю пізніше.
Боже, блядь. На. Ага.
Я обслужу Дженні, я обслужу Дженні. Що вам, офіцери?
Да. Та вона вже вроді би оплатив. О, стоять.
Хочу вам розказати, що ну, заїжджайте до нас частіше, для вас буде знижка, як для офіцерів поліції, на всі пончики і будь-які напої.
Ну, це, ну, я сказав, мені треба білі редводи, я мав до того, як ви забрали свою підопічну.
Медик 1 прибув на місце дислокації, далі 10-8.
Так, і.
Вот пачка білих редвудів.
Ага, і латте.
Лате можете ви вибрати там собі в апараті.
Ну, воно вже готується, я кажу так, щоб
Так.
оплатити, добавили в чек.
Значить. Та, дивіться, ну що, пончики будете брати?
Ні.
Точно. Я знаю, що ви хочете. Точно не хочете?
Ні.
Такі смачні. Може, напарник хоче?
Не знаю, спитайте його.
Ей! Поліцейський з довгими рукавами!
Як за він з автоматом чи що, блядь?
Да, з автоматом.
І правильно прочитав?
4. Пол 3 0, дублюю.
Зараз ще раз прочитаю. Тут підозрілий дід кричить у магазині на всіх, краде напої, напевно, краде напої з автомата. Не знаю, де власник, я втекла, магазин біля заправок.
А ви хто?
Я власник. Ви.
Що ти його так нарядився?
Тут у вас, ну.
Неловка ситуація.
Далі там чисто.
Раз ви тут з пістолетами зайшли. Коротше, пробував я дістати там до спаранку цей заїло. Я пробував дістати.
Вас не смущає табличка, яка висить тут?
Ну так це я її повішав. Вирішив під кінець своєї зміни, там зараз дочка прийде на зміну. Я вирішив дістати, бо вона ж не відремонтує.
Ти переодівся, зроби щось нормальне, блядь.
Я думаю, ну, я майстер. Вона ж не відремонтує. Я вирішив відремонтувати перед тим, як здати касу. А неловко вийшло.
Медик 1, 10-7.
У вас є камери відеоспостереження?
Є, ну але пароль я вам не скажу. Я можу ввести його, якщо звільните.
Ви введете, будь ласка, ми глянемо, чи все добре було.
Я що, пальцем ноги дотягнусь до комп'ютера?
То знаєте.
Це не планшет, це не ноутбук.
А ви встати можете?
Бо я застряв.
А, да?
Ой.
Я застряв.
І ви не можете.
Рука застряла.
А. 4 пол 3 0 на medic slash engine.
Подивись, чи можемо ми тут самі справитись, чи нам треба. Чи нам треба engine.
Зараз
О!
Телефон лишив там.
я тобі допоможу.
Опа, а що, в нас пожежа?
Рятувати вас приїхали.
Не треба мені роздовбувати хіба цей апарат. Сукін.
Ну, ми
Так, не сіпайся.
Не копай, не копай мене.
Тоді хіба будемо.
Так, зараз я топориком акуратненько тобі цей.
Так,
Не треба.
Акуратно топориком по руці, блядь.
стійте, господа, може.
Потрібна рука.
<laughs>
Стоп, стоп, всі.
Та нормально, там дістане потім медики,
Так, дивіться.
Стоп!
пришиють йому, і все буде нормально.
Стоп, стоп, дивіться. В нього рука застрягла. Я побризкав олією, і, в принципі, вона трішки почала рухатись. Може взяти якийсь, типу, вазелін чи щось типу того, і може получиться і витягнути.
Йому треба було вазелін там в іншому місці, напевно, помазати, щоб ото, блядь, руки не пхав, блядь, куди надо.
Дуже ти смішний, заберіть того смішного, цього сміхуна. Блін.
Зараз почекай, я візьму, там, бля, в мене є приспособа, почекай.
Ви дивіться, їх не проганяйте, а то уїдуть, так і залишитесь з рукою в апараті.
Та диви, вони на пожежу приїхали, розумієш?
Пневматичний цей взяти.
Тобі щось не нравиться, давай сам вилазь. Я зараз, блядь, поїду, бо з такими, як ви, блядь, розмовляти, придурочно.
Мужик, та не ображайся, та що ти? Хочеш каву безплатно?
Такого надо.
Спранк не буду пропонувати, нема, як бачиш.
<laughs> Так може би помогло.
Ага.
Ай. Від перестрілок
До застрявшої руки.
до застрявшої руки.
Що, вас
Да.
Та, давайте
стріляв хтось чи що?
Зараз, почекай, я трошечки ломом тут візьму, то, блядь, трошечки пошевелю, почекай.
розійдемось, офіцера.
Я думав, то петарди підривають якісь малолітні дебіли.
А ну візьми там, зафіксуй його там, щоб рука пішла вже.
Ставлю <laughs> 10 баксів на те, що він поїде без руки звідси.
Візьми його там. А, візьми, ну, роздвинь.
Стане, все нормально.
<laughs>
Давай, ну, роздвинь там трошки.
Хлопці, не треба! Не!
Так?
Все.
Ой,
А!
О, так, о.
Ставлю 50 на те, що в нього буде перелом.
Вибери, винімай потихеньку. Отак, о, винімай, винімай, винімай.
А!
Там трошечки зажми отак, о.
давай, давай.
О.
Ох.
Вибери, винімай потихеньку. Отак, о, винімай, винімай, винімай.
А!
Там трошечки зажми отак, о.
Давай, давай.
О.
Ох. Бля, рука.
Отак.
Нормально все, до свадьби заживе. Чи ти одружений?
<clears throat> Все, живий, здоровий.
Я в розводі.
Давай сразу тобі дві руки чикнем, щоб більше руки не пхав.
Ой, бля. А ти вообще дуже смішний, не боліла би рука, я би тобі подивився на твій бізнес.
Конечно. Нас тут он визови, бля, більш серйозніше, ми будемо то їздити, твої руки тут винімати. Пхай куди їх надо.
Ой, все. Не заважайте. Давайте, до побачення.
Перевірте, може, йому руку, щоб там нічого не це.
Дино, глянь, ну. Це зараз заїбали вже оці, блядь, безтолкові, блядь, пхають руки, блядь.
Давайте відкріпляти, що тут робити.